Та що, реально в когось були такі випадки, а ну напишіть в коментарі, що омивайку могли ляпнуть у розширительний бачок замість антифриза чи що, бо щось тільки що заливав собі омивайку, бо вже висвітилося. А сусідка, що, що там робиш, типа щось понімаєш, якраз тут рядом коло нас працюють. Кажу, багато ума не треба, щоб омивайку залити. Він підійшов, каже, ага. А колись давно іще начальниця, так поняв, чи хто там, чи знайома, каже, що відкрила теж омивайку долить, уже й чуть не лила. Кажу, добре, що вийшли якраз, ще б, каже, минуту-дві, і вже б хлюпнула б, уже відкрила бачок розширительний, ось омивайку хочу долить. Що, реально це такі бували випадки? Якщо бували, то що ж потім? Так далі та й їздили, чи все з- змивали, заливали новий антифриз. А ну, може, в когось були такі ситуації, а ну, черконіть, цікаво почитати.